А чого він так іде? Прикиньте, не ховається. Можливо, не якийсь свій? А він не хоче мене бити. Да? Прикольний кровосісь, забагований. <laughs> Ти як кабанчик добрий. А я за тобою скриюсь, може ти його з'їси? А ти не будеш мене бити, да, зовсім? Ну, з іншого боку. А... Та ти задовбав, блін. Борис. <laughs> Борис, хрін попадеш. Ой, хто дивився Великий куш. Той пам'ятає такого Бориса. Ну, а ти тут гуляй. Прикольний, да? Ладно.